Va che sto piena lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare, lo sai, e non ho tempo per.
Друзі, от ми часто говоримо там про неправильне паркування, підвищення швидкості у водіїв.
Є.
Але пішоходи теж не застраховані від штрафів. То питання, за що пішохід може отримати штраф і який? Дивимося, сніданок пояснює.
Пішоходи теж можуть отримувати штрафи, адже порушення правил дорожнього руху – це не лише їхня безпека, а й інших. Відтак, щоб не стати правопорушником, пішоходам забороняється раптово не лише самим виходити чи вибігати на проїзну частину чи пішохідний перехід, а й дозволяти це робити дітям. Також не можна переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, якщо є розділювальна смуга або дорога має 4 та більше смуг для руху в обох напрямках. Заборонено затримуватися і зупинятися на проїзній частині, якщо на це немає поважної причини, що стосується вашої безпеки. За порушення цих правил передбачений штраф у розмірі 255 гривень. Але якщо пішохід раптово вибіг на проїжджу частину, перейшов у недозволеному місці або ж перебував у стані алкогольного сп'яніння і при цьому спричинив ДТП чи став причиною травмувань інших людей, то розмір штрафу може бути більшим. У судових рішеннях можна знайти чимало таких випадків. От один із таких прикладів. Пішохід вибіг на дорогу на червоне світло і спричинив ДТП, пошкодивши авто позашляховика. Верховний суд визнав пішохода винним і зобов'язав відшкодувати витрати на ремонт автівки у розмірі 73 тисяч гривень.
Ну, прості речі, але треба нагадувати, друзі, що дорожньо-транспортний рух – це обопільна історія. Ті, хто по дорозі в транспорті їде, і ті, хто є пасажиром або пішоходом. І взаємна повага, вона виключає дорожньо-транспортні пригоди раптом що.
Угу.
Я знову вчора готували цей матеріал, я просто згадав ще до воєнні повномасштабної війни часи, наприклад, в тій самій Австрії, наприклад, Відень. Там мене тоді вразило, вперше приїхав. От такенька невеличка дорога, геть людей, ну нікого немає, жвавого руху немає. Червоне світло, всі як зайчики стоять
А чому?
біля бордюрів і чекають. І ніхто не перебігає.
Тому що невідворотність покарання, і є штрафи, і вони великі. Тому коли там виїжджають, вони не хочуть заплатити 300 євро, шкода, тому дотримуються всі правил дорожнього руху. А приїжджають сюди, та що там, можна, погнали.
Так і є.
Так що чекаємо так від вас, ваших історій, можливо, ви теж були, ну, не дуже добросовісним учасником дорожньо-транспортного руху. Ну, я маю на увазі зараз до пішоходів.
Треба починати нормальними бути.
І, можливо, теж отримали за щось штраф. Пишіть нам, друзі.
Так, рухаємося далі до інформації про погоду, тому що треба ж знати, що ж там за вікном, а як спланувати свій день, а що вдягнути, на що розраховувати, Владо. <laughs> Владочко, ми тебе вже бачимо, чуємо.
Вла. Вла. Сонечко, ти наша, ти і так красива. Тобі.
Я не чую.
А ми тебе чуємо.
А ми тебе чуємо і бачимо, як ти вже макіяж свій трішки поправляла.
А ми тебе ще й бачимо.
Ну, зараз Влада нам розкаже, якою є погода, якою температура, зокрема, біля Житомира. Влада перебуває там, пам'ятаємо, що вчора всім житомирянам говорили зачиняти вікна, тому що дуже погане повітря. Владо, ну що ж, розповідай, якою сьогодні буде погода, чи буде тепло, чи холодно, на що орієнтуватися нашим глядачам?
Колеги, ще раз вітаю. Ну, передусім, дійсно, нагадаю, що ми зараз біля Житомира. Тут стався вчора потужний вибух, і досі, я вам скажу, все в такому тумані від пожеж довкола. Тож жителям Житомирщини місцева військова адміністрація дуже радить залишатися взагалі сьогодні вдома і зайвий раз не дихати цим повітрям. А якщо вже є така потреба, то використовувати маски. Я так гадаю, що ми зараз також з командою своєю будемо такі діставати зі своїх рюкзаків. І, власне, якщо абстрагуватися від цієї всієї атмосфери і говорити саме про погоду, то температура зараз, я вам скажу, дуже приємна, затишна, тепла, зараз плюс 17. І насправді дивно, що не потрібно було сьогодні вранці вночі вдягати куртку. І здавалось би, що такого дивного всередині липня майже не вдягати куртку. Але згадуємо останні пару тижнів, все ж таки ночі були холодні. І зараз нарешті буде тепліше. І не просто тепліше, а, я б сказала, приготуватися, адже на Україну насувається спека. До 33 градусів навіть сьогодні очікуємо в деяких областях. Нагадаю, що захиститися від сонячних променів і спеки можна завдяки одягу. Це має бути лляний одяг світлого кольору. Ну, а власне, що ж детальніше напрогнозували синоптики, розповідаю. На сході країни сьогодні дощитиме, будуть грози. На Харківщині, на Донеччині, на Луганщині температура прогріється до 26 градусів. На півдні країни в усіх містах хмарно з проясненнями. Спеку чекаємо в Одесі, Миколаєві, Херсоні та Запоріжжі, там буде плюс 31. Тим часом у Криму не буде навпаки трішечки прохолодніше, як не дивно, максимум плюс 26. На заході країни сьогодні найспекотніше. Майже в усіх областях там буде до 33 градусів, хмарно з проясненнями і ні краплинки дощу.
На півночі країни також літо, але не таке жорстке. До 29 градусів максимум у Чернігові, Житомирі та Сумах, як і по решті країни, крім сходу, хмарно з проясненнями. У центрі країни суха та сонячна погода. Температура в Дніпрі, Вінниці, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому коливатиметься від 25 до 29 градусів. У Києві зараз плюс 15, а тут у нас біля Житомира по трасі Київ-Чоп плюс 17 зараз. У день очікуємо сонячну погоду до 29 градусів тепла. Традиційно озвучу температурні рекорди у столиці. Найтеплішим цей день був 1938 року, тоді у Києві було плюс 33. Найхолоднішим 3 липня було дуже давно, ще 1892 року. Тоді у столиці було плюс 9. Ну і традиційно, що ж помітили наші пращури в цей день, у народі 3 липня називали павутинним, адже за спостереженнями того, як плете павутину павук, власне, і прогнозували погоду. Якщо він не розкидає павутину, буде дощ або буря. А якщо знову плете, зміна погоди на краще. Ну і не лише павуки, а ще й мурахи долучалися до прогнозу в цей день. Якщо вони ховаються в купу, очікуємо на сильний вітер, дощ або грозу. Колеги.
О, дякуємо, Влада Грубич. Нагадаємо, що продовжує працювати біля Житомира, де стався вибух, і ми чекаємо на нові подробиці, зокрема, від нашої знімальної групи, і будемо включати в прямий ефір. І, до речі, про ті самі рекорди історичні. До речі, в Європі давно вже побили наші українські спекотні рекорди. А все чому, що там несеться?
Ой, там несеться таке, температура там несеться вгору, тому що більше 40 градусів показують стовпчики на термометрах в країнах Європи. Що ж там відбувається, яка аномалія, дивімося.
Європу накрила спека. Стовпчики термометрів у деяких регіонах уже понад 40 градусів за Цельсієм. У Греції, Чехії, Туреччині, Італії, Іспанії, Франції вже запровадили найвищий рівень небезпеки. В Італії температура тримається на рівні 34-48 градусів за Цельсієм. Влада заборонила роботу на свіжому повітрі. Також в Україні стоять цілі черги до медичних закладів через зневоднення та сонячні удари. Кількість госпіталізацій зросла на 20%. У Флоренції окремі частини міста залишилися без світла. Через це, зокрема, порушилася робота транспорту, а на вулицях зменшилась кількість туристів.
Сьогодні я знову на площі Дель Дуомо у Флоренції. Тут жахливо спекотно, хоча так і не скажеш по відео. Тут не дуже людно, тому що дуже гаряче. Зараз 36 градусів за Цельсієм, але відчувається 39. Тому ми всі тут просто танемо.
У Чехії Празький зоопарк роздав тваринам 10 тонн льоду, щоб врятувати їх від теплового удару в день, коли стовпчики термометрів показували 34 градуси. Білі ведмеді буквально лежали у кубиках льоду. Інші тварини також із задоволенням охолоджувалися. Від температури вище 30 градусів також потерпає Франція. Там закрили понад 1800 шкіл, а також заборонили підйом на Ейфелеву вежу. Уряд просить підприємства змінити графік роботи.
Паризька спека влітку – це не жарт. Зараз температура 34 градуси. Це 7 вечора, і я пітнію. Ви знаєте, що погано? По-перше, ніде немає кондиціонерів. Єдине місце, де він є – мій спортзал. Тож я маю зібрати енергію для тренування, щоб мати змогу охолодитися.
А ось Туреччина вже кілька днів страждає від лісових пожеж через аномальну спеку. Там проводять евакуацію, вогонь наближається до житлових кварталів. Вперше в історії температура на вершині Монблану, найвищої гори Європи, піднялася вище нуля у червні. У соцмережах люди показують, як намагаються охолодитися будь-якими способами – у фонтанах, біля водних розпилювачів та у затінках дерев. Хоча навіть у тіні температура повітря становить не менше 30 градусів.